Сьогодні ми на території Чернігівської центральної районної лікарні. Це лікарня, яка від початку повномасштабного вторгнення неоднократно зазнавала пошкоджень внаслідок ворожих атак. Наймасштабніша була в 22-му році, в березні, потім 17 квітня минулого року вчергове лікарня постраждала. І завдячуючи допомозі міжнародних партнерів, благодійників, фандрайзинговій платформі UNITED24, сьогодні маємо можливість оглянути стан завершення проєкту першої черги із відновлення Чернігівської центральної лікарні, а саме приміщення поліклініки.
Voilà. Et donc on est venu ici et c'est notre investissement principal, hein, la reconstruction ou la participation à la reconstruction de l'hôpital de Tchernihiv, c'est notre investissement principal en Ukraine, c'est vraiment notre, je dirais, action de mécénat qui est la plus importante et la plus significative. C'est pour ça qu'aujourd'hui, je suis très content et nous sommes tous très contents, hein, Servier, de voir à quel point les travaux ont bien avancé depuis 8 mois que nous sommes venus ici.
Це відновлення стало можливим завдяки благодійній допомозі місії Серв'є. Це французька благодійна організація, яка через UNITED24 внесла кошти і профінансувала першу чергу. І ми очікуємо, що коштами цієї організації буде профінансована і друга черга відновлення поліклініки. Вартість відновлення першої черги склала приблизно 22 мільйона гривень. Згідно проєкту першої черги було відновлено контур корпусу, так би мовити, налагоджений дах, вікна, двері, тобто ті першочергові роботи, які дозволять в подальшому приступити до повноцінного відновлення зсередини цього поліклінічного відділення.
В процесі коригування друга черга проєкту. Це туди увійдуть всі остаточні роботи, які не зроблені, утеплення будівлі зовні, всі системи комунікації, каналізації, водопостачання, опалення, а також внутрішнє оздоблення. Дякуємо дуже. І ще раз дякую за допомогу. Самі б ми цього не зробили ніколи.
Nous vous remercions encore une fois pour votre aide, parce que sans vous, ce serait pas possible.
Merci, merci. Mais c'est avec vous, hein, c'est tous ensemble. C'est pas l'un ou l'autre. Je pense que c'est une aide qui est bienvenue et très content de voir que ça sert à quelque chose.
Але насправді ми працювали всі разом, тому що нам дуже приємно бачити, що ця допомога йде на користь і що вона не марна.